Дисципліна завжди перемагає талант. До мене, як до астролога, часто звертаються люди, щоб дізнатися про свої сильні сторони, про свої таланти та здібності. Але мало знати свої таланти. Талант без дисципліни і без наполегливості, без роботи над цим талантом, він нічого не вартує. Абсолютно. У вас може від природи бути якийсь дар, якийсь талант, але якщо ви його не використовуєте, якщо ви не працюєте над ним, якщо ви його не розвиваєте, то він просто залишиться словом, він нічого не буде означати в вашому житті, нічого не буде в нього корисного привносити. Тому основне тут дисципліна. Да? Людина, яка такого дару не має, але вона хоче в собі цю якість розвинути, да, і буде над цим наполегливо працювати, вона переможе того, у кого цей дар є, але він його не розвиває. Ну, наприклад, сильна інтуїція. Да? Інтуїція є абсолютно у всіх, але хтось її чує, хтось її розвиває, хтось її не чує. Да? Людина, яка її, ну, у кого там більш слабка інтуїція, але якщо людина буде робити вправи на інтуїцію, да, на розвиток своєї інтуїції, буде до неї дослухатися, переможе ту людину, у якої інтуїція сильніша, але вона її не чує, вона її не чує, вона її не розвиває, і вона ніяк це у своєму житті не застосовує. Так само будь-який інший талант, да? Наприклад, дизайнерські здібності. Там, якщо у вас є дизайнерські здібності, але ви не малюєте, ви не працюєте в цій сфері, наприклад, да, ніяк цей талант не задієте, не думаєте, як його ще краще розвинути, да, то людина, яка, наприклад, такого сильного таланту, як у вас, немає, але їй дуже хочеться, їй, наприклад, це потрібно, і вона починає вчитися малювати, вчитися якось креативно мислити, створювати щось таке цікаве. І ця людина переможе її ці здібності, вони дійсно перетворяться на талант. Тому талант – це просто слово, воно нічого не варто без дисципліни і без роботи над собою. Якщо хочеш дізнатися про свої сильні сторони і як їх розвивати, пиши мені в директ, хочу консультацію. Пока!